Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні ми поговоримо про дуже важливе питання. Чому Бог Біблії єдиний, хто може нас врятувати? Люди створили безліч богів, але тільки Бог Біблії пропонує нам справжнє спасіння. Давайте розпочнемо з ключового вірша від Івана, чотирнадцятий розділ, шостий вірш, де Ісус каже: «Я є шлях, і правда, і життя. До Отця не приходить ніхто, якщо не через мене». Ісус не залишає жодних сумнівів. Він єдиний шлях до Отця, єдиний, хто може дарувати нам спасіння. У Діяннях апостолів, четвертий розділ, дванадцятий вірш, ми знаходимо подібне твердження. І нема ні в кім іншим спасіння, бо під небом нема іншого імення, даного людям, що ним би спастися ми мали. Біблія гранично ясно говорить, немає жодного іншого імені чи істоти, яка може нас врятувати, окрім Ісуса. І чому це так важливо? Тому що спасіння – це не те, що ми можемо заробити самі або заслужити своїми вчинками. Послання до Ефесян, другий розділ, восьмий та дев'ятий вірші пояснюють: «Бо спасені ви благодаттю через віру, і це не від вас, це дар Божий, не від справ, щоб ніхто не хвалився». Це дар, прояв божественної любові. Більше того, в посланні до римлян, десятий розділ, дев'ятий вірш, ми знаходимо чудову обіцянку. Бо коли ти устами своїми визнаватимеш Ісуса Господом і духом своїм віруватимеш, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасений будеш. Це просто, але дуже потужно. Визнання та віра – це все, що нам потрібно. Можливо, ви спитаєте, чому інші боги не можуть мене врятувати? Відповідь криється в самій природі Бога та в його плані щодо людства. У книзі пророка Ісаї, сорок п'ятий розділ, двадцять другий вірш, Бог проголошує: «Дивіться на мене і спасетеся, всі кінці землі, бо я Бог і нема більше нікого». Тільки Бог Біблії володіє силою та владою над спасінням. Смерть і воскресіння Ісуса мають першорядне значення. У першому посланні до Коринтян, п'ятнадцятий розділ, три та чотири вірші, апостол Павло пояснює: «Бо я передав вам найперше те, що й прийняв, що Христос був умер за наші гріхи, за Писанням, і що Він був похований, і що Він воскрес на третій день за Писанням. Тільки через Його жертву ми можемо наблизитися до Бога». Якщо ви хочете прийняти Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя, повторіть цю молитву від щирого серця.
Отче Небесний, я вірю, що Ісус Христос твій Син. Вірю, що Він помер за мої гріхи і воскрес із мертвих. Я відрікаюся від свого гріховного життя і від усього, що віддаляє мене від Тебе. Прости мої гріхи і дай мені нове серце. Я приймаю Тебе в своє життя, як свого Господа і Спасителя. Наставляй мене, веди мене і допоможи мені жити для Твоєї слави. Амінь. Якщо вам сподобалося це відео, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та діліться цим відео в соціальних мережах, щоб інші люди також могли зміцнитися Словом Божим. Нехай Бог благословить вас. Evangelista Elder Rodriguez.